Ху Тао, це точно не Ліюе, прошепотіла Сахароза, обережно вдивляючись у дерева. Хех, я теж так думаю. Усміхнулася Ху Тао. Уяви тільки, новий світ, нові духи. Раптом із хащів вийшов хлопець із світлим волоссям і яскравими блакитними очима. Він був у помаранчевому вбранні з символом спіралі. Хто ви? Здивовано запитав він, зупинившись за кілька кроків. Ви чужоземки? Чи, може, нові ніндзя з іншого клану? Сахароза невпевнено поправила окуляри. Ми мандрівниці, здається, ми випадково опинилися у вашому світі. Раптом із хащів вийшов хлопець із світлим волоссям і яскравими блакитними очима. Він був у помаранчевому вбранні з символом спіралі. Хто ви? Здивовано запитав він, зупинившись за кілька кроків. Ви чужоземки? Чи, може, нові ніндзя з іншого клану? Сахароза невпевнено поправила окуляри. Ми мандрівниці, здається, ми випадково опинилися у вашому світі. Хочете, я проведу вас у Коноху? Запропонував хлопець щиро й відкрито. Я, Naruto Uzumaki, майбутній Хокаге. Ху Тао підморгнула йому з хитрою усмішкою. О, Хокаге, звучить цікаво. А чи приймете ви нас як почесних гостей? Наруто розгублено почухав потилицю, не розуміючи, хто ці дівчата, але відчував від них щось неймовірне, мов енергію чакри, але зовсім іншу. Наруто вів Сахарозу й Ху Тао стежкою до Конохи. Дівчата йшли поруч, обмінюючись враженнями, але часто ловили на собі його цікавий погляд. Ви справді не схожі на ніндзя, нарешті сказав він. У вас одяг зовсім інший. І від вас іде дивна сила. Не чакра, але теж щось сильне. Сахароза зніяковіла й опустила погляд. Це алхімія й енергія стихій. У нашому світі все побудовано на них. Ху Тао, навпаки, весело розсміялася, підскочила ближче до Наруто. А ще ми дуже хороші подруги. Хочеш, будемо твоїми новими союзницями. Наруто зніяковіло почухав потилицю, відчувши, як щоки налилися рум'янцем. Союзниці. Це звучить класно. Я завжди радий новим друзям. Сахароза тихо всміхнулася, дивлячись, як Ху Тао безтурботно жартує з новим знайомим. Усередині вона відчувала теплоту, тут, у чужому світі, поруч з Ху Тао та цим дивакуватим, але добрим хлопцем, було не так страшно. Дякую, що ви нас прийняли, сказала вона м'яко. Ми справді не знаємо, як повернутися додому. Наруто зупинився, глянув на них обох і серйозно промовив. Якщо ви заблукали, тоді я зроблю все, щоб вам допомогти. Бо так чинять справжні друзі. Від його щирих слів у грудях Сахарози щось трепетнуло. А Ху Тао, з удаваною серйозністю, простягла йому руку. Тоді по руках, наш новий друг. Але попереджаю, з нами тобі буде нудно тільки уві сні. Наруто засміявся, і вони всі троє рушили далі, тепер уже ближче, ніж кілька хвилин тому. Коли вони дісталися до Конохи, у місті панувала жвава атмосфера, діти тренувалися на майданчиках, дорослі розмовляли на вулицях, а повітря було наповнене енергією життя. Для Сахарози все це здавалося дивом.
Вона спостерігала за новими людьми з науковою цікавістю, намагаючись зрозуміти їхню чакру. Ху Тао ж, навпаки, приймала все з відкритою душею, сміялася, жартувала й одразу знаходила спільну мову навіть із продавцями на ринку. Наруто став їхнім провідником. Він показав їм дім Рамена Ічираку, навчальний майданчик академії й навіть ставок, де він колись тренувався керувати чакрою. «Ви можете залишитися тут, скільки треба», – сказав він одного вечора, коли сонце золотом заливало дахівки. «Я допоможу вам знайти спосіб повернутися додому». Сахароза вдячно нахилила голову. «Ти дуже добрий, дякую». Ху Тао тихо торкнулася руки Сахарози й шепнула. «Бачиш, ми не самі». Її усмішка була такою теплою, що Сахароза відчула, як серце пришвидшило свій ритм. У новому світі, де все було незнайомим і трохи страшним, тільки Ху Тао давала їй відчуття безпеки. Тієї ночі, коли вони сиділи удвох у невеличкому саду біля гостьового будинку, між ними запанувала тиша. Лише шелест листя й далеке звучання цикад. «Знаєш», – прошепотіла Сахароза, не наважуючись підвести очі, – «я боюся, що ми ніколи не повернемося назад». Ху Тао обійняла її за плечі. «А я думаю, що неважливо, де ми, головне, разом». Сахароза відчула тепло цього обійму, і тривога відступила. У чужому світі їхня близькість ставала ще сильнішою. А десь неподалік Наруто, не втручаючись, просто сидів на даху й дивився на зоряне небо. Він розумів, ці двоє знайшли одне в одному щось дуже важливе. Йому не потрібно було бути частиною їхніх почуттів, достатньо бути другом, який завжди підтримає. Наступного дня Наруто повів Сахарозу та Ху Тао знайомитися з іншими. Вони саме йшли вулицею Конохи, коли назустріч вийшла дівчина з рожевим волоссям та впевненим поглядом. «Наруто!» – голосно гукнула вона. «Ти знову приводиш когось дивного в село». «Та ні, Сакуро, слухай. Це мої нові друзі, Сахароза і Ху Тао». Поспішив виправдатися він, але вже було пізно. Сакура підскочила блискуче і влупила кулаком йому по голові так, що Наруто мало не уткнувся об землю. «Бака!» – вигукнула вона. «Ти хоч колись думаєш головою?» Сахароза аж підстрибнула від несподіванки, розгублено поправляючи очки. «О, це звичайне привітання у вашому світі». Ху Тао ж не витримала і вибухнула сміхом. «Ха-ха-ха. Оце я розумію знайомство. У нас у Ліюї так точно не вітаються». Сакура здивовано глянула на двох незнайомок, і суворий вираз обличчя поступово змінився на інтерес. «Тобто ви не з цього світу?» «Можна сказати й так», – тихо відповіла Сахароза. «Ми мандрівниці, і зараз трохи загубилися». Сакура зітхнула, глянувши на Наруто, що вже піднімався з гулі на голові. «Ну, якщо вони твої друзі, то добре. Але», вона усміхнулася тепліше, повертаючись до дівчат, рада знайомству. «Я Сакура Харуно. Якщо що, можете розраховувати на мене». Ху Тао відразу підморгнула.
О, ми обов'язково розрахуємо. Тільки не бий нас так сильно, як його, добре. Сакура вперше засміялася разом із ними, а Сахароза відчула, що навіть у цьому чудовому світі вони починають знаходити справжніх друзів. Наступні дні у Конохі пройшли неспокійно для Сакури, адже Ху Тао майже не відставала від неї. Сакуро, а правда, що ти можеш одним ударом рознести камінь на друзки? Хитро запитала Ху Тао, коли вони разом йшли вулицею. Можу, коротко відповіла Сакура. Ого! Тоді не дивно, що Наруто завжди ходить із гулями на голові. І Ху Тао розсміялася. Сакура почервоніла, стиснула кулак і пробурмотіла. Ти просто як Наруто. О, значить, я тобі вже подобаюсь. Миттєво підморгнула Ху Тао. Сакура аж закашлялася від несподіванки, а Сахароза, що йшла поруч, сховала усмішку в долонях. Ще більше Ху Тао любила розповідати Сакурі страшні історії ввечері, коли вони всі разом сиділи біля вогнища. І ось тоді, коли ти думаєш, що залишилась сама, позаду тебе хтось дихає, драматично говорила вона. Сакура удавала байдужу, але врешті завжди різко оберталася, ніби перевіряючи, чи справді за спиною пусто. Дурниці! Сердито бурмотіла вона. Але це не означає, що ти маєш шепотіти мені прямо у вухо. Ху Тао сміялася так, що аж сльози текли, а Сахароза тихо шепотіла. Ви двоє справді швидко здружилися, хоч і виглядаєте, ніби сваритеся. І навіть сама Сакура згодом помітила, що чекає цих дивних жартів. Її суворий характер і легковажність Ху Тао почали створювати дивний, але теплий баланс. Одного разу Ху Тао застала Сакуру під час тренування. Та вправно роздивала дерев'яні стовпи своїми ударами, аж тріски летіли в різні боки. Ого, яка сила! Протягнула Ху Тао, притискаючи руки до щік і роблячи вигляд, ніби вражена. Якщо ти так вправно ламаєш колоди, то що ж буде з моїм серденьком, коли ти подивишся на мене так суворо? Сакура різко обернулася, почервоніла й закричала. Ти що таке мелеш? Та нічого, нічого, просто я жартую. Ху Тао знову засміялася, але в її очах виблискала хитра іскорка. Іншого разу, коли вони всі разом вечеряли в Ічіраку, Ху Тао спеціально підсунулася ближче до Сакури і нахилилася до неї. А знаєш, рожеве волосся тобі так личить. Воно робить тебе схожою на квітучу сакуру навесні. Сакура завмерла з паличками в руках, не знаючи, що відповісти. Те ти знову, пробурмотіла вона, і щоки вмить засяяли червоним. Наруто аж поперхнувся раменом, спостерігаючи за цим, а Сахароза, прикриваючи усмішку, спокійно сказала. Думаю, Ху Тао просто любить говорити те, що думає. Саме так. Підморгнула Ху Тао. А якщо я думаю, що Сакура чарівна, то чому б і не сказати? Сакура відвернулася, намагаючись виглядати сердитою, але від рум'янцю врятуватися не змогла. І відтоді щоразу, коли Ху Тао з'являлася поруч, вона відчувала, як у серці з'являється легкий хаос, такий самий, який приносить весна. Наступного дня Ху Тао буквально липла до Сакури. Сакуро, ходімо разом на прогулянку. Вигукнула вона, схопивши дівчину за руку. Чому саме зі мною? Буркнула та.
Бо з тобою найцікавіше. З лукавою усмішкою відповіла Ху Тао. Вони зупинилися біля ставка. Сакура дивилася на віддзеркалення води, а Ху Тао повільно підійшла ближче, нахиляючись майже до її обличчя. Знаєш, прошепотіла вона, твої губи такі ніжні на вигляд, цікаво, які вони на дотик. Сакура здригнулася, почервоніла до вух і різко відскочила. Те ти що собі дозволяєш? Ху Тао засміялася і театрально прикрила рот. Ой, ну я жартую. Хоча, може, і ні. Сакура схопилася за голову, бурмочучи щось про ненормальних подруг, але серце калатало так, що вона сама не розуміла, чому втекти стало неможливо. Пізніше, коли вони повернулися до Сахарози та Наруто, Сакура намагалася поводитися звично. Але Ху Тао раз у раз нахилялася ближче, шепотіла на вухо щось миле або торкалася плечем. І кожного разу Сакура червоніла, наче вперше. Сахароза ж тихо усміхалася, спостерігаючи, як Ху Тао перетворює серйозну і стриману Сакуру на розгублену і трохи чарівну версію себе. У глибині душі Ху Тао знала, так, вона жартує, дражнить і сміється, але поцілувати Сакуру їй хотілося справді. І з кожним днем бажання ставало тільки сильнішим. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще романтичною.